Перед переглядом попрошу тебе підписатись на канал та поставити вподобайку. Зробив? Приємного перегляду. Всім привіт! Це мій новий випуск, мене звати Олексій. І я зараз спішу на електричку, на яку трохи спізнююсь. Хочу поїхати в інший бік і покататись по селам. Подивимось, що з цього вийде. Це дорогу будують у нас. Так довго, я не знаю, що вони тягнуть. Ну, оце техніка приїхала, але роботи не продовжується чомусь. Або вони погоди чекають, або не розумію, чого вони тягнуть. Так уже декілька місяців нічого не відбувається. Я вже в Кагарлику. Що я тут буду робити? Я сам не знаю. На цій електричці новій приїхав.
Їду вже 5 хвилин по цій дорозі, не зустрів жодної машини і людей майже не... Ну, одного чувака тільки зустрів. Ця дорога веде від вокзалу в Кагарлику, ну, до міста. О! А вон і перша машина, якийсь бус їде. Не дуже популярна дорога. Все тут заросло. Навіть не схоже, що поруч місто знаходиться, хоч воно і невелике. Кагарлик по розмірам по карті невелике місто. Містечко таке, мабуть, трохи більше за Українку. Або як Обухів. Виїхав уже на трасу, яка йде в направленні до Кагарлика. Десь отам Українка. Рух тут не такий інтенсивний, як по Новообухівській. Не порівняти взагалі, тут хоч можна говорити. Дорога непогана, до речі, за якістю. Конкретно на цій ділянці. Поки нагадує якесь село. І це, мабуть, міська рада. Алея героїв. Отакий парк, такий фонтан. До київських, звісно, йому далеко, але хоч щось. У нас в Українці і такого нема. Ну, тільки в церкві. У нас є лише недобудовані. Вже 5 років просто, чи менше трохи. На набережні просто зробили такі для них місце для фонтанів. І вони просто закинуті ті. Ніхто не збирається дороблювати.
І я поспішив з тим, щоб порівняти з Обуховом, Кагарлик менший за Обухів. Принаймні ця ділянка, де є будівлі високі. Так цікаво приїжджати в ті місця, де ти ніколи не був. Бо їздити по тих, де ти сотні разів просто кожен метр знаєш, не так цікаво. А в Кагарлику я був один раз, то з друзями просто проїжджали, шукали вугілля, шукали для кальянів, знаєте, ці кубики. Ми святкували, здається, не днюху, або днюху, або мальчишник друга, да, мабуть, мальчишник. Зняли будинок тут недалеко і там смажили м'ясо, грали в настільні ігри, курили кальян, і нам потрібно було ще вугілля докупити. І ми поїхали машиною в Кагарлик і тут шукали в АТБ, заходили ще кудись. Ну, в кінці кінців знайшли вугілля. Натрапив на такий міст посеред парку. Цей хоч не провалиться, як той міст в Трипіллі в попередніх відео. Блін, парк здоровенний, але весь такий заросший дуже. А там, мабуть, тече іноді джерело, бо видно волога земля.
Просто ліс якийсь, ну, класний такий. Мені подобається такий парк. Прикольний. Трохи нагадує той, що на ВДНГ знаходиться. Будемо їхати далі. А це лікарня, схоже за все. Ось про цей АТБ казав. Так, ну я виїхав з Кагарлика, він дійсно невеликий. І от побачив знак прикольний, був вибір їхати або по трасі, але там нічого цікавого, або от заїхати в цю Слободу. Поїду в Слободу, подивлюсь, що там за Слобода. Їдемо туди. Покотимось з гірки. Сподіваюсь, я не вб'юся одною рукою, тримаючи кермо. <laughs> Головне, щоб не було ям. Щоб влади ями не було тут. Взагалі easy. О, улюблений борщівник росте. Опа. Ставок, нічого собі, він здоровий. Хтось купається. О, які мати. Якийсь хрест там на горі. Що, під'їдемо ближче трохи.
Офігезне місце взагалі. В селі отакий ставок, купатись. Так круто. Пам'ятаю, в дитинстві теж їздив на Донбас до родичів і там в ставку купалися, стрибали, потім отримували піздюлі за те, що з братом пішли без дозволу на ставок самі. Вертались мокрі. І вон пацани купаються. Спека така, що ще робити влітку. Класно. Якесь кафе, сільське, церква, будинок культури. Знову черешню надибав. <laughs> Трохи. Знайшов ще отаке місце. А, я тільки хотів спитати, чому тут ніхто не купається? Ох ти, блін, воно хитається. Блін. Да, буде дуже прикольно провалитись. Це якщо хтось обіпреться на цей паркан вагою більше, ніж кілограм, не знаю, може за сотню, то <laughs> він не витримає. Чи може й менше.
Хтось на фоні косить. Вон ці чиїсь огороди. Погода неймовірна просто. На тому тижні вирішив поїхати покататись по селам, а назад вирішив поїхати електричкою. І доїхав до села Зірка, здається, чи Зірки, чи Зірка називається. І лишалося до електрички 12 хвилин. І просто <laughs> почалась така злива. Просто жах. Воно заливало так, я вже стояв на платформі, хапаю велосипед, поки добіг 10 метрів з велосипедом до накриття, де всі люди там зібралися, я вже був повністю мокрий, холодно було. Я просто стою і ці 12 хвилин ні раніше, ні пізніше. Отак постійно щось таке відбувається. От би трохи пізніше, так би. Я в результаті електричка приїхала, запізнилася хвилини на 3. Нова приїхала електричка з можливістю там сідати з велосипедом зручно. Я сів весь мокрий, там калюжа натекла. Ну, таке, був задоволений, що електричка взагалі зупинилась. У мене був страх, що електричка проїде, просто мені цей машиніст покаже факт, типу, не зупиниться, і я буду назад їхати <laughs> велосипедом, а не електричкою, там більше 20 кілометрів. Ну, добре, їдемо далі, там якраз на фоні щось їде, шумить. Тільки поля і я, свобода, freedom! І тут їду і стоїть ТЦК. І така свобода вже не freedom. Дуже гарно, такий прям тунель із дерев просто, і нікого немає. Ні машин, ні людей. О, тут така приємна прохолода.
Є велика ймовірність, що я не встигну на електричку. По навігатору пише 12 км, а в мене лишилося часу трохи більше, ніж півгодини. Щось я невдало розрахував трохи час. Блін, не хотілося б їхати всю дорогу назад на велосипеді. Подивимось, чи встигну я, чи ні. Робіть ставки. Кукуруза. А тут сонях. Вже можна розрізнити, де що росте. Поспішаю на електричку. Ще 7 з чимось кілометрів. Втома вже дається в знаки. Юху, я вже поруч. Є шанс встигнути на електричку. Це село Черняхів. Навіть встиг заїхати в магазин по воду. А тепер вниз рухаємось. Блять!
Лічені метри лишаються до станції Зірка і 4 хвилини до приїзду електрички, якщо не запізниться або якщо не приїде раніше. Ось і електричка прибуває. Новенька, класно. На цьому буду завершувати відео. Класно видалась подорож, я всюди встиг. Що туди на електричку встиг за лічені хвилини до приїзду, що назад. Це класний варіант таких поїздок, коли їдеш електричкою, тобі не доводиться своїми на велосипеді крутити педалі дуже довго. Ти доїжджаєш туди електричкою, катаєшся, розвідуєш нові місця, дивишся щось цікаве, нове місто, нові села. І назад також можна так розраховувати час, щоб встигати на електричку. І не дуже важко, і побачив нові місця. Думаю, що це не остання така подорож. Ще багато зупинок електричок є, куди можна дістатися. Там до Миронівки їх ще повно. Ну, або в сторону Києва. Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Бо дуже мало переглядів. Я буду це казати в кожному відео, мабуть. Ну і всього вам найкращого.